І оце десь у цьому місці їх, їх розстріляли.
Староста Припутнівського старостинського округу Анатолій Сенько показує місце, де два роки тому, двадцять сьомого березня, російські солдати розстріляли Світлану і Григорія Проданів. Мати Світлани Марія Марченко пригадує, в той день подружжя велосипедами їхало до сусідньої Вишнівки, аби поховати батька Григорія. За його обома батьками вони продовжили доглядати навіть після початку повномасштабного вторгнення.
Під пулями їздила до баби, перелікувала її. Вона медсестра була. О, лікувала бабу. Тут баба помирає, вже вони під війну бабу ледве захоронили там. Остався дід, і тут дід помирає.
За словами Анатолія Сенька, того дня була дуже вітряна погода.
Вітер такий, що ну, нічого не можна було почути. Можливо, із-за цього вони не почули колону, ну, а ти вилетіли на них, і їм нікуди було діватися. А русські їх розстріляли теж. І за нічого робити. От злоби. Ну, навіщо стріляти двох людей, які їдуть на велосипеді? І вони ж нічим їм не вражають.
Незважаючи на поганий зв'язок, Марія Марченко змогла додзвонитися доньці.
Нема зв'язку. От самого раночку, та думаю, невже ж вони так рано виїхали, шість, сім, вісім часов, вже й дев'ятий. Я тоді набираю, і проривається звук. Мамо, ми нас постріляли. І я ще останні слова чула її передсмертні.
Староста дізнався про те, що сталося, від матері Світлани. Також зміг додзвонитися до жінки.
Питаю, де ви є? Вона мені три слова. У Вербичках нас, нас розстріляли, і колона вже пішла. Оце три слова. А ми хотіли узнати, де вона лежить, щоб з якої сторони до неї підходити. Тому що виходити на трасу тоді було уже в кінець тих днів, виходити на трасу було ну, ну, дуже складно.
На допомогу пораненим староста відправив двох односельців. Серед них був Євген Педора. Чоловік пригадує, хотів їхати машиною, але його відмовили. Росіяни стріляли у всіх, кого бачили на шляху.
Нам сказали, що вони там постріляні, треба було їх забрати. Зорвався, взяв машину, хотів їхати, але не поїхав. І оце мені дуже не подобається. От говорили, ну і, видать, сам злякався.
Тим часом до поранених доїхала швидка допомога з Ічні. Світлана померла, не доїхавши до лікарні. Григорій у реанімації.
Останній урод із машини постріляв їх. Вистріли вже майже ж упритул, бо ось Бо обочина, і вони на велосипедах, а вони машина проходить.
Місцевий священник Леонтій наполіг, щоб подружжя поховали наступного дня на подвір'ї церкви, бо через місцеве кладовище постійно рухались російські колони.
Народ плаче, всі плачуть, тут на всі настрахані, нажахані. От, ну тут хоч народ був. А як оце Миколу ховали, так я на тачці котив, із, які тут осталося пару, пару людей. От. У тому, в чому були, в тому й ховали, тоді вже відспівували пізніше.
Місцевого жителя Миколу Кубрака поховали поруч із подружжям Проданів першого квітня. Днем раніше його прицільно розстріляли у центрі села, коли він їхав велосипедом допомогти загасити пожежу. Горіла одна із хат.
Один-два вистріла, і пуля попала в нього. Ось отут він якраз упав. Стріляли по всьому прицільно і якоюсь оптикою.
Оце моя майстерня тут, отам гроби робилися.
Домовини для трьох розстріляних односельців Євген Педора зробив у своїй майстерні. Зізнається, вперше мав такий досвід.
Хто їх ще зробив би? Їх ніхто просто не зробив би. В селі з деревом один я займаюсь таким. Тоді не електроенергії, нічого не було. Сокирою все так не виходить. Навіть і не задумувався, що воно там великогабаритне чи некрасиве, чи ще щось таке. Потрібна була труна. Ось вона.
Після деокупації села тіло Миколи Кубрака перепоховали на місцевому кладовищі. Подружжя Проданів Марія Марченко вирішила залишити біля церкви. першого квітня, згадують місцеві жителі, росіян у Припутнях вже не було. Та перед виходом вони спалили два житлових будинки.
А тоді така тиша стала, аж в ушах стало, ну, якось наче аж на уші давило тихо, наче і, і пташки всі замовкли, і все, от першого числа. Така вже тиша, так уже спокійно було, і села нема.
Загалом, зі слів Анатолія Сенька, за понад місяць окупації від російської агресії загинули семеро цивільних. двадцять шостого лютого на виїзді із Крупичполя у бік Сваричівки росіяни розстріляли та спалили авто, в якому були Олександр Грищенко та Євгеній Чемерис. першого квітня на міні підірвалися автомобіль із родиною Пабатів. Загинули батьки Володимир і Тетяна.
Якщо перевести на процент і по, жи-, по, по кількості жителів, то це виходить десь два з половиною проценти. Людей це, якщо перевести це на ту ж саму Ічню приблизно, то це двісті п'ятдесят — триста чоловік для, на Ічню. Ну, в процентному співвідношенні це багато.
Всі факти загибелі цивільних у селі Припутні зараз розслідують, повідомили в прес-службі Чернігівської обласної прокуратури. Відкриті кримінальні провадження щодо порушення законів та звичаїв війни. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.